Вітаю всіх! Ну що ж, дивимось питання. Мені написали підписники в паніці. Господи, люди. Просто новини фільтруйте, будь ласочка. Я вам також можу порозповідати всяку чушь. Давайте так. Війна в Україні триватиме до 2029 року. Це те, що питають мене підписники. Війна в Україні триватиме до 2029 року. Війна в Україні триватиме до 2029 року. Дивіться, сімка пента. Відповідь так. Це довга, важка праця, звісно. А тепер зараз роблю розшифровочку і вам поясню. Питання в тому, що ми вкладаємо в поняття війни. Що ми сюди вкладаємо? Дуже важливо. Дивимось. Угу. Дивіться. Матеріальні втрати, розвідка, збір інформації. Хочу вам пояснити маленький нюанс. Війна триватиме і довше. Чому? Тому що будуть окуповані території. Ось воно. Окупація. Давайте згадувати АТО. Будь ласка. Війна буде. Території. Втрати, втрачені, ось вони. Ось вони. Думаємо головою. Тепер що? Сюди. Активні бойові дії на лінії фронту триватимуть до 2029 року. Активні бойові дії на лінії фронту триватимуть до 2029 року. Ні. Це відповідь ні. Ось вам суть. Зловіть це. Війна триватиме. Війна в плані загальному. Нас цікавлять активні бойові дії. Ні. Ще раз ні. Вони не триватимуть стільки, скільки кажуть. Ось вам дурень, зміна, обнулення ситуації і Верховна Жриця. Те, що нам не кажуть. Те, що там обговорено. Ось вам домовленості. Зміна ситуації на ось цю сімку пентаклів, яка була. Ось, будь ласка, думайте. Ось вам режим АТО. Довга праця, важка, так. І будемо ковбасити знову.
Варіанти є, варіантів у нас нема. Хочемо ми цього, не хочемо, а Верховна Жриця вже все вирішено, ось вам домовленості на новий лад. Це не активні дії, не активні дії. Зрозумійте ви нарешті. Буде новий режим життя по всій країні тепер. Було дві області, не змогли все це там залишити в рамках двох областей і вирішити в рамках двох областей не змогли. Тепер вирішуємо в рамках п'яти. Неприємно, та то й шести. Ну, просто кошмар. Ось вам відповідь. Іншу колоду навіть не беру, бо все чітко і зрозуміло.